Німеччина підтвердила передачу Україні другого зенітно-ракетного комплексу «Айріс-Ті». Офіційна заява з'явилася на сайті уряду Ф Р Н. Всього Берлін обіцяв передати чотири таких системи П П О. Окрім «Айріс-Ті», Німеччина передала Україні ще вісім вантажівок «Зетрос», які створені для експлуатації в екстремальних умовах бездоріжжя. Всього українські військові отримали вже вісімдесят чотири одиниці таких транспортних засобів. Поверхи житлових будинків склалися до фундаменту. Вдень окупанти завдали авіаракетного удару по центральній частині Авдіївки. Влучили у багатоквартирні будинки. Про це заявив начальник М В А Віталій Барабаш у коментарі Суспільному. За його словами, інформації щодо загиблих та поранених поки немає. Україна підписала з турецькою компанією «Байкар» нові угоди. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін.
Є важливий результат – три нові угоди з турецьким виробником «Байкар» для українських виробників. Деталі не розкажу та запевняю, ці контракти дають нашій країні експортну виручку і зброю нового покоління.
У Офісі президента України відповіли на заяву екс-канцлера Німеччини Ангели МЕРКЕЛЬ щодо дружніх стосунків з Р Ф. Радник голови О П Михайло Подоляк назвав Ангелу МЕРКЕЛЬ людиною, що поставила Європу в тотальну залежність від російських енергоносіїв, та поставив під сумнів її заяви про те, що нібито вона зробила все, щоб Росія не почала війну.
Невже після чотирьохсот тридцяти днів жорстокої війни можна настільки глибоко зневажати свободу, настільки відверто не помічати російських масових убивств і так відкрито ненавидіти право України на самозахист? Якщо не можете виправити помилок минулого, просто припиніть виправдовуватися та заохочувати агресора.
Нагадаю, Ангела МЕРКЕЛЬ назвала правильною свою політику щодо Росії під час війни в Україні. Також вона заговорила про необхідність переговорів про закінчення бойових дій. п'ятсот вісімдесят ліквідованих окупантів та п'ятдесят три одиниці знищеного ворожого озброєння. Генштаб Зе Ес У оприлюднив втрати росіян за минулу добу. Зокрема, українські захисники знищили три танки, три бойові броньовані машини, три артилерійські системи, сімнадцять автомобілів та іншу техніку. Загалом за чотириста тридцять один день повномасштабної війни країна-терористка втратила понад сто дев'яносто тисяч солдатів вбитими.
Ворог втратив три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять танків та сім тисяч сто вісімдесят дев'ять бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять, а ер ес зе ве на п'ятсот сорок чотири одиниці. Засобів П П О ворога знищено у кількості двісті дев'яносто п'ять одиниць.
Також окупанти втратили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч вісімсот сорок дві одиниці.
одинадцять людей загинули, ще чотирьох госпіталізували. На півночі Індії у штаті Пенджаб стався витік газу на фабриці. За даними поліції, серед жертв двоє хлопчиків десяти і тринадцяти років. На місце виїхала бригада рятувальників. Також працюють лікарі, швидка та пожежна команди. Пріоритетом для рятувальників є евакуація людей із густонаселеного району, де стався витік, заявила місцева влада. Причини інциденту встановлюють. Володимир Зеленський привітав українських прикордонників із професійним святом. Також президент України відзначив службовців Де Пе Ес У державними нагородами.
Я дякую за надлюдську силу, з якою підрозділи прикордонних військ боронять у найжорстокіших боях за Бахмут, за Авдіївку, за Мар'їнку та інші наші міста і села Донбасу. Дякую за рішучість, з якою ви, з якою наші прикордонники разом з усіма силами оборони і безпеки України звільняли від окупанта нашу рідну Київщину, нашу Харківщину, наш український Херсон, наші північні регіони України.